Сьома ранку в Україні. В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. За минулу добу рашисти завдали одного ракетного удару та понад три десятки разів гатили з реактивних систем залпового вогню, зокрема по Херсону. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Ворог і далі намагається наступати на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Також росіяни намагаються покращити своє становище в районі Лиману. Наші воїни відбили атаки загарбників біля півтора десятка населених пунктів, зокрема біля Площанки на Луганщині та Соледара і Бахмута на Донеччині. Натомість наші ракетники за добу вгатили по пункту управління та семи районах зосередження живої сили й техніки окупантів. Плюс горіли ще два ворожі склади з боєприпасів та важливий військовий об'єкт. На Одещині під час повітряної тривоги напередодні було чути кілька вибухів. За попередніми даними, сили протиповітряної оборони знищили два ворожі безпілотники. Але оперативне командування «Південь» цієї інформації поки що не підтверджує. Водночас корабельне угрупування рашистів продовжує чатувати в Чорноморській акваторії. Нині там десять кораблів, зокрема три ракетоносії із сумарним залпом у шістнадцять крилатих ракет типу «Калібр». Російська армія все ще намагається захопити Бахмут на Донеччині, та українські захисники стійко тримають оборону та демонструють, як ефективно використовують навіть зброю радянських часів. Детальніше далі у сюжеті.
Снаряди піона розквітають і знищують ворожу техніку загарбника. Самохідна установка ще радянського виробництва, та нині вона чи не найпотужніша на сході України. Гармата двісті три міліметри видає три постріли за дві хвилини і влучає в ціль. Нині гармати працюють на Бахмутському напрямку, одному з найтяжчих та найкривавіших.
Випустили більше десятка снарядів, подавили піхоту противника, вибили їхнє К С П і підбили дві ворожі бронетехніки. Невідомо поки зараз, ще чекаємо підтвердження, що то саме було.
Піони активно використовують у російсько-українській війні. Так, на Київщині екіпажі обороняли ділянку від Житомирської траси до Чернігівського напрямку та Борисполя. Саме ці установки зіграли ключову роль в обороні Києва, оскільки ворог часто не міг зрозуміти, хто ж по них веде вогонь.
Війна відкоригувала ведення бойових дій артилерії. Тобто ми працюємо не просто в повній бойовій підготовці, але працюємо з коригуванням з безпілотника або С П, які знаходяться на передньому краї зіткнення. Тобто намагаємося працювати чітко.
Бійці впевнені, піони допоможуть вигнати окупантів з усієї України, так само, як зробили це на Київщині. Анна Боль за матеріалами військового телебачення. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На Харківщині повернули електропостачання на вісімдесят відсотків деокупованої території. Днями світло з'явилося у Липцях та Циркунах. Їх ворог захопив у перші дні війни. Електрики тут не було майже вісім місяців. Газопостачання у звільнених селах і містечках відновили на сімдесят сім відсотків, повідомив голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Комунальники змогли запустити понад півтисячі котелень. Однак є ще багато зруйнованих або розкрадених ворогом. Прес-конференцію, присвячену річниці його роботи на Харківщині на цій посаді, Олег Синєгубов провів у зруйнованому окупантами власному кабінеті в облраді, споруду якої і територію довкола російські війська обстрілювали ракетами тринадцять разів. А першого березня будівля стала братською могилою для двадцяти дев'яти людей. Приміщення вже не відремонтувати. Загалом росіяни повністю знищили тисяча двісті шістдесят шість будинків в області, пошкодили майже десять тисяч. На відновлення інфраструктури з резервного фонду держбюджету виділили дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. На чотириста шістдесяти об'єктах ремонтні роботи завершені, заявив Синєгубов, і додав, попри жахливі наслідки, яких росіяни завдали Харківщині, люди повертаються додому з евакуації.
Люди, більшість вже е, повернулася, які е, мали таке бажання, навіть незважаючи на обстріли. Я думаю, що наступна хвиля повернення – це буде навесні після завершення зимового, тобто опалювального сезону.
Міністерство культури проти того, щоб Українській православній церкві Московського патріархату продовжили оренду головних храмів Києво-Печерської лаври. Про це заявив міністр культури Олександр Ткаченко. Йдеться про два храми – Успенський собор та Трапезну церкву. Договір оренди на них в У П Ц М П закінчується тридцять першого грудня. Після цього вони не зможуть продовжувати богослужіння там. Міністерство культури рекомендувало керівництву Лаврського заповідника не продовжувати договір. Про це повідомили вже й намісника лаври митрополита Павла. Не давали вивозити на лікування тяжких хворих, замінували дороги та чи не щодня прицільно обстрілювали. Сім місяців окупації пережили понад півтисячі жителів Золотої Балки на Херсонщині. Люди добре пам'ятають, як із ними обходилися ДНРівці, буряти та російські солдати. А ще ніколи не забудуть, як ті в страху намагалися втекти, щойно зрозуміли, що наші захисники наближаються до села. За кілька днів блискавичного контрнаступу український стяг знову замайорів над вільним населеним пунктом. Та навіть зараз окупанти не припиняють гатити по селу з лівого берега Дніпра в Херсонській області. Продовжить Христина Венголіоскайте.
На в'їзді у звільнену Золоту Балку одразу видно розтрощену прицільним ворожим пострілом школу. Ірина разом із двома дітьми живе навпроти. Згадує, ще не було і четвертої ранку, як росіяни відкрили вогонь. Навчальний заклад нелюди вважали марним, адже там не було підвалу, де б вони за традицією могли облаштувати свій штаб.
Як бахнуло. Казали, що ліжко підскочило на місці і піднялося все. Шифер. Боялись людей в формі, вони прятались в погріб, тільки побачать, тікали.
В окупації жили півтисячі людей, серед них і Володимир. Чоловік розповідає, село ворог взяв у кільце та оточив шістьма блокпостами. Населений пункт став свого роду транзитним для бурятів, денерівців та їхньої техніки. Єдиний варіант для місцевих потрапити у нашу Осокорівку через пляж. Росіяни і його замінували.
Ночі вставали, люди тікали прямо на... Там дорога стежка, потім її розляпали ту стежку. Замінірував той пляж, там на тому пляжу було десять мін. Там той пляжу, тут чотири чоловіка підірвало, там то не люди, то, то хуже фашистів.
Золота Балка опинилася в тотальній ізоляції. Росіяни не дозволяли вивозити навіть тяжкохворих на лікування. Вкрай складно було із медикаментами, їжею та водою. А далі літо і псевдореферендум. Багато місцевих відмовилися голосувати за приєднання до Росії, але окупанти знайшли вихід. Почали переписувати імена з надгробків на місцевому цвинтарі.
Мали урну для виборів в цивільному, жінка, чоловік і з ними воєнні з автоматами. Мене запитали, проголосуєте? Я сказала ні. Це дуже печально, що продать, продать свою страну за те, щоб в мене щось було в кармані.
Кремлівські покидьки нещадно мародерили вантажівками, розповідають місцеві, вивозили все, що знаходили.
Коли обшуки робили, особливо стосується молодих хлопців, і автоматами, і в домах, і стріляли, значить, в стелю, і, нас, і автомати наставляли й до колін, збивали з ног, там були молоді хлопці.
Жахи окупації людям вдалося пережити завдяки тому, що згуртувалися, ділилися харчами, давали прихисток один одному і нарешті згадують. Настала субота. Тоді під час блискавичного контрнаступу до села наблизилися наші захисники. Два дні з городів місцеві насолоджувалися панікою та страхом росіян. Вони, розповідають люди, не знали, куди бігти, бо самі опинилися в оточенні. І вже наступного дня в Золоту Балку зайшли українські військові.
Тікали так, вони не знали, куди себе діти. Панічно, бігом десь йшли, значить, їх там підбирали, вони кричали, кричали. Вообще, зрелище таке, це треба бачити.
третього жовтня Міністерство оборони офіційно повідомило про деокупацію села. Український стяг замайорів над черговим звільненим селом Херсонщини.
Золота Балка звільнена Національною гвардією України. Слава Україні!
Артилерія, да. В основному заважала. Задача номер один – це тут було багато цивільного населення. Дуже складно працювати в повну силу, коли тут цивільні люди.
Нині деокупований правий берег Херсонщини без газу і світла, потрощений ворожими снарядами і під регулярними російськими обстрілами. Та головного, твердять українці, вже нікому не відібрати волі. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Італійський уряд розглядає можливість надання систем протиповітряної оборони Україні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він напередодні мав телефонну розмову з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Вони обговорили зимові загрози, пов'язані з енергетичним терором Росії, а також можливість надання Україні систем П П О. Депутати парламенту Фінляндії закликали урядовців
Пані Мелоні повідомила, що зараз на розгляді питання про П П О для України. Ми скоординували наші кроки. Я вірю, що італійська підтримка дозволить нам зміцнити захист українського неба.
Депутати парламенту Фінляндії закликали урядовців стати першими, хто надасть Україні танки «Леопард два», адже це може спонукати і інші країни до поставок. А таке підсилення українського війська матиме вирішальне значення для перемоги України. Зазначили, успіх України базується на потужній волі українців захищатися та на озброєнні, яке надають різні країни. Та саме військова допомога визначить, скільки триватиме війна, і в інтересах Європи, щоб війна завершилася якнайшвидше. Успіх України має ключове значення для безпеки світу. Тому необхідна активніша підтримка. Танки німецького виробництва «Леопард два» підсилять бойові можливості українських захисників на полі бою. Росія заборонила продавати нафту країнам, які запровадили обмеження цін на неї. Путін підписав указ про спеціальні заходи у відповідь на встановлення граничних цін. Вони почнуть діяти від першого лютого. У Кремлі, однак, залишили шпарину для продовження експорту нафти. Постачання в окремі країни все ж можуть дозволити, якщо це особисто дозволить Путін. п'ятого грудня запрацювали санкції обмеження щодо російської нафти, а саме ембарго на імпорт сирої нафти з Росії морем та максимальна ціна у розмірі шістдесят доларів за барель. До цих обмежень долучилися країни джі сім, Європейський Союз та Австралія. У Подольську під Москвою сімдесятирічний пенсіонер на очах у поліцейських підпалив військкомат. Відео поширюють місцеві телеграм-канали. Чоловік підійшов до установи, намочив ганчірку в каністрі з бензином і поклав на вікно. У цей час до будівлі під'їхали поліцейські, але це не зупинило чоловіка. Він підпалив ганчірку. У цей час його сімдесятишестирічна дружина фільмувала усе. Подружжя затримала поліція.
Художній фронт заради перемоги. Запорізький митець узявся розмальовувати уламки мін і снарядів, аби потім волонтери продавали їх на благодійних аукціонах для допомоги армії. На рахунку Вадима Міткова уже майже півсотні унікальних робіт. Одна з останніх – арт-об'єкт із залишків реактивного снаряда росіян, де художник зобразив, здавалося б, несумісні образи. Але це лише на перший погляд. Андрій Пощев докладніше.
И она аж прям во время мытья аж так вот затряслась в этот момент. И как-то почувствовала ее какое-то внутреннее согласие.
У такий надприродний спосіб, упевнений художник Вадим, цей залишок російської ракети погодився, аби митець зобразив на ньому моторошну пащу акули, бо обоє споріднені істоти.
Это такая безжалостная машина, которая, ну, как и акула, убивает, просто у нее функция такая.
Ідея з обличчям дівчини на іншому боці ракети прийшла згодом.
Вот на контрасте что-то такое нежное, прекрасное.
Вадим, професійний художник, за кілька місяців перетворив майже півсотні смертоносних уламків снарядів і мін на витвори мистецтва до найменших дрібниць.
Ну вот тут девочка, она немножечко грустная получилась. Он показывает состояние людей наших.
Нині Вадим взявся за гаубицю, що на полі бою сіє серед ворогів смерть.
Гаубица, ну, которую нам передают, которая позволяет определенные преимущества.
Усі ці роботи, розповідає митець, він створює для волонтерів, які й забезпечують його цими залізними полотнами. Потім доброчинці продають їх на благодійних аукціонах.
Именно они э, предложили э, вот каким-то образом э, вот сделать сувениры из этих всех уламков, чтобы можно было военным, там надо было э, кое-какое оборудование подкупить.
Волонтерка пані Віолета каже, на першому аукціоні кілька робіт Вадима вдалося продати майже за дві тисячі гривень. Незабаром наступний, бо ж плани у доброчинців амбітні.
Ми оголосили великий збір на засоби зв'язку для Збройних сил України. Це саме для Бердянського батальйону тероборони та для хлопців з реактивної артилерії, які працюють на Запорізькому напрямку. Тобто це великі кошти, сімсот тисяч гривень.
У Вадима є ще кілька ідей, на які його надихнула ось ця пробита пластина з російського бронежилета.
Либо, может быть, даже на уровень иконописи что-нибудь такое, потому что тут, по большому счету, форма такая, что можно икону,
Художник зізнається, йому більше до душі мирні пейзажі на звичному полотні. Та заради перемоги згоден розписувати уламки. Можливо, колись митець влаштує виставку таких робіт.
чтобы мы об этом не забывали. И именно ради этого, может быть, и я продолжу э, живопись на осколках.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин. Марафон триває.